Вітаємо вас у чарівному світі каменів від езотеричного магазину Мольфа. Агат – таємничий камінь тисячоліть. Історія агату від стародавніх цивілізацій до сьогодення. Агат – це один з найдревніших мінералів, який супроводжує людство протягом тисячоліть. Перші згадки про цей дивовижний камінь датуються третім століттям до нашої ери, коли стародавні майстри Месопотамії створювали з нього неймовірної краси печатки та амулети. Археологи знаходять вироби з агату в єгипетських гробницях фараонів, що свідчить про його особливу цінність у стародавні часи. У гробниці Тутанхамона було знайдено кілька прикрас з агату, які, за віруваннями єгиптян, мали супроводжувати фараона в потойбічному світі та захищати його душу від злих духів. Назва каменя, за найпоширенішою версією, походить від річки Ахатес на Сицилії, де вперше почали видобувати цей мінерал у промислових масштабах. Стародавні греки та римляни досягли неймовірної майстерності в обробці агату, створюючи камеї з портретами правителів, використовуючи природну шарувату структуру каменя для передачі об'єму та глибини зображення. Олександр Македонський був пристрасним колекціонером агатів і навіть брав свою колекцію в військові походи, вважаючи, що камені приносять йому перемогу в битвах. На території України агат знаходять у Закарпатті, де місцеві майстри століттями передають секрети його обробки з покоління в покоління. У Волинській області також є поклади цього мінералу, а в Криму агати можна знайти вздовж річок Альма та Бодрак. Українські козаки носили агатові амулети як обереги в походах, вірячи, що камінь захистить їх від ворожої зброї та допоможе повернутися додому живими. Магічні властивості агату, захист і гармонія. Агат здавна вважається одним з найпотужніших захисних каменів у світі мінералів. Езотерики стверджують, що цей камінь має унікальну здатність створювати навколо свого власника невидимий енергетичний щит, який відбиває негативну енергію, заздрість, пристріт та прокльони. Особливість агату полягає в тому, що він не просто блокує негатив, а трансформує його в позитивну енергію, повертаючи ворогам їхні злі наміри у вигляді кармічних уроків. Чорний агат вважається найпотужнішим серед усіх різновидів для магічних практик. Він відкриває в людині приховані здібності до ясновидіння, допомагає розвинути інтуїцію та навчитися читати знаки долі.
Маги та цілителі використовують чорний агат для очищення аури, зняття порчі та пристріту. Червоний агат – це камінь пристрасті, життєвої енергії та кохання. Він пробуджує в людині внутрішній вогонь, допомагає подолати апатію та депресію, притягує в життя яскраві емоції та романтичні пригоди. Блакитний агат приносить душевний спокій та гармонію, допомагає в медитаціях та духовних практиках, відкриває канал зв'язку з вищими силами. Моховий агат має особливу енергетику зв'язку з природою. Він допомагає людині відчути єдність зі світом, знайти своє місце у всесвіті та зрозуміти своє призначення. Цей камінь особливо цінують люди творчих професій, адже він розкриває приховані таланти та надихає на створення шедеврів. Агат за знаками зодіаку. Агат – універсальний камінь, але для кожного знака зодіаку він розкриває особливі властивості. Тельцям агат допомагає досягти фінансового благополуччя та стабільності в житті. Цей земний знак резонує з енергією каменя, що дозволяє тельцям розкрити свій потенціал у бізнесі та кар'єрі. Для близнюків агат стає справжнім талісманом творчості та комунікації. Він допомагає цьому повітряному знаку знайти баланс між численними інтересами та сконцентруватися на головному. Раки під впливом агату стають більш впевненими в собі та емоційно стабільними. Камінь допомагає їм подолати страхи та комплекси, відкритися світу та людям. Дівам агат приносить удачу в професійній діяльності та допомагає реалізувати амбітні плани. Терези з агатом знаходять внутрішню гармонію та вчаться приймати рішення без довгих вагань. Козерогам камінь додає харизми та допомагає будувати успішну кар'єру. Водолії під впливом агату стають більш зібраними та організованими, що допомагає їм втілювати в життя свої неординарні ідеї. Рибам агат дарує захист від енергетичного вампіризму та допомагає зберігати емоційну рівновагу. Скорпіонам рекомендується носити чорний агат, який посилює їхню природну інтуїцію та магнетизм. Види агату. Природа створила понад 150 різновидностей агату, кожен з яких має унікальний малюнок та енергетику. Моховий агат виглядає так, ніби всередині каменя застигли стародавні ліси та пейзажі. Його зелені включення нагадують мох або водорості, створюючи неповторні картини природи.
Вогненний агат – один з найрідкісніших видів, який видобувають лише в Мексиці та Аризоні. Під певним кутом освітлення в ньому можна побачити танець полум'я, що робить кожен камінь справжнім витвором мистецтва. Блакитний агат має ніжний небесний відтінок з білими візерунками, що нагадують морозні малюнки на вікні. Ботсванський агат, який видобувають в Африці, відрізняється сіро-рожевим забарвленням з концентричними колами. Незважаючи на скромний вигляд, він вважається одним з найцінніших та найдорожчих видів. Тиманський агат, який знаходять на півночі Європи, має красивий оливковий колір з унікальним муаровим ефектом. Лікувальні властивості агату. Літотерапевти вважають агат універсальним цілющим каменем, який впливає на всі системи організму. Червоний агат покращує кровообіг, підвищує гемоглобін та допомагає при анемії. Його рекомендують носити людям з низьким тиском та хронічною втомою. Блакитний агат благотворно впливає на щитовидну залозу, допомагає при захворюваннях горла та дихальної системи. Намисто з блакитного агату носять при ангіні, бронхіті та астмі. Зелений агат очищує організм від токсинів, покращує роботу печінки та нирок. Його використовують для відновлення після важких захворювань та отруєнь. Чорний агат знімає стрес, допомагає при безсонні та нічних кошмарах. Браслет з чорного агату на лівій руці захищає серце від аритмії та тахікардії. Білий агат використовують для лікування захворювань шкіри, алергії та дерматитів. Як правильно доглядати за агатом? Агат досить міцний камінь з твердістю 6-7 за шкалою Мооса, але він потребує правильного догляду для збереження краси та енергетичних властивостей. Найкращий спосіб очищення агату – промивання під проточною прохолодною водою протягом кількох хвилин. Вода змиває не лише фізичний бруд, але й негативну енергію, яку камінь накопичив. Після водної процедури агат потрібно насухо витерти м'якою тканиною, краще за все фланеллю або замшею. Раз на місяць агат потребує глибокого енергетичного очищення. Для цього камінь кладуть на ніч у миску з морською сіллю або залишають під місячним світлом у повний місяць. Зберігати агат краще окремо від інших каменів у м'якому мішечку або спеціальній скринці, оббитій зсередини оксамитом.
Не можна піддавати агат різким перепадам температур, тривалому впливу прямих сонячних променів та контакту з побутовою хімією. Ритуали з агатом. Агат активно використовується в різноманітних магічних ритуалах для притягнення любові, грошей, здоров'я та захисту. Для притягнення кохання проводять ритуал з рожевим агатом у п'ятницю на зростаючому місяці. Камінь тримають у руках, візуалізуючи образ бажаних стосунків, промовляючи свої наміри вголос. Після ритуалу агат носять біля серця як амулет любові. Для притягнення грошей використовують зелений або золотистий агат. Камінь кладуть у гаманець або касу, активуючи його словами про достаток та процвітання. Щоранку потрібно тримати агат у руках кілька хвилин, уявляючи, як грошові потоки течуть у ваше життя. Для захисту будинку від негативної енергії розміщують чорні агати по кутах приміщення, створюючи енергетичний щит. Камені потрібно очищати солоною водою щомісяця, оновлюючи їхню захисну силу. Придбати агати ви можете у нашому езотеричному магазині Мольфа. Посилання сайту та адресу фізичного магазину залишаємо під відео. І не забудьте підписатися та написати в коментарях, який ваш улюблений камінь.